Доброго дня, шановне конструкторське товариство! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавою історією. Насправді на цю історію мене надихнуло відео. В Ютубі побачила його, і стосується воно коригування балансу. Це така вічна тема. Хочу зараз проілюструвати це все в 3D і розібрати, чому це працює. Спойлер, спосіб дійсно робочий, і просто хочу проілюструвати, чому саме робочий. Отже, поїхали. Маємо збалансовану конструкцію, лінія талії на місці, низ горизонтальний, бік вертикальний, плече приблизно в тому місці, де я його намалювала, ну тобто цілком робоча конструкція. І для того, щоб відтворити експеримент, мені потрібно прибрати оце пониження талії. Воно у мене зараз 1,5 см, я його зараз просто зроблю 0. І ось змінилася моя конструкція, лінія талії стала горизонтальною, сама конструкція полізла вверх. Ну, тобто, ось так, в такому вигляді я перенесла цю конструкцію сюди. Ось вона у мене тут є. І спинка у мене залишиться без змін, а перед я заміню. Ну, попередньо я його скопіюю і заархівую, хай буде, можливо, він мені ще знадобиться. Стару лінію талії видаляю і замінюю. Стара конструкція пунктиром виділена і нова. Це те саме, що бачили ось тут. Давайте ще лінію талії позначу. Ось наша конструкція. Засимулюю, щоб побачити. Так, наче критичного нічого не сталося. Ну, ось трошечки-трошечки, можливо, десь там плече від'їхало назад, ну, наскільки не критично, що воно практично в правильному місці. Але ми пам'ятаємо, що баланс перевіряється в русі. Тому давайте попросимо нашу даму змінити позу. Попросимо її побігати. Ну, тобто якось все-таки порухатися. Ну і поверну її в початкову форму. Всі ці рухи я робила в режимі реального часу і бачите, що змінилося. Плече заїхало назад. Не набагато, але це помітно. Лінія талії підстрибнула догори і низ також підстрибнув. Ну і бокова лінія теж завалилася допереду. Ну, тобто виріб розбалансувався, це видно. І чим більше вона буде рухатися, тим більше це буде помітно.
Тепер до суті. Що пропонують зробити автори такого способу? Я це бачила не в одному місці, тому не буду називати, хто конкретно це пропонує. Що ми робимо в цьому випадку? В фізичному світі розшиваємо боковий шов і спускаємо перед відносно спинки. Якщо заміряти ось тут величину, на яку з'їхало плече, то отримаємо, ну, десь біля сантиметра. І це ж я говорю, мінімальні рухи були. Тому я все-таки опущу на 1,5 см перед відносно спинки і відповідно, ось тут підніму. Зараз нічого особливо не відбулося, але знову-таки давайте перевіримо це рухом. Ну і назад у вихідну позу. Потрібно дати сукні трошечки розправитися. Мінімально намагаюся втручатися в цю всю історію. Ну, якщо тут трошки плечі розрівняти. І що бачимо? Плече стало на місце, лінія талії стала горизонтальною. Ну і низ також. Залишилося намалювати нову лінію низу. Тут десь на пів сантиметра зроблю коротше. Ну і, власне, потім відрізаємо зайве в проймі, відрізаємо зайве знизу, лінія талії вирівнюється. Так, і це все можна видалити. Давайте підведемо підсумки. Конструкція збалансована, ми перевірили це в русі. Ось отриманий результат, а ось початковий. Я його в зелений колір перефарбувала, щоб ми їх не переплутали. Давайте порівняємо ще початкову конструкцію, накладемо її на те, що ми отримали. Спинка у нас не змінилася за виключенням оцього шматка біля пройми, який ми зрізали. Ну і, відповідно, лінія талії зараз у нас трошки спустилася, бо у нас була горизонтальна. Результатом отаких коригувань буде глибша пройма. От ми опускали перед на 1,5 см відносно спинки. Відповідно, пройма у нас поглибилась на 1,5 см. До цього теж потрібно бути готовим. Ми пожертвували шматком пройми спинки для того, щоб вирівняти баланс. І дивіться, що змінилося. На мій погляд, глобально змінилося співвідношення між проймами, між проймою спинки і проймою переда. Ось вона в початковій конструкції, ми бачимо. І щось схоже ми отримали в новій конструкції. Ну і для порівняння наклала ще початкові лекала дефектного виробу.
Ось, видно, як це все виглядало, де було зайве і що ми зробили, ми всього лише опустили перед відносно спинки і, врешті-решт, отримали ось такий результат. І, можливо, він не на 100% відповідає очікуванням якісного виробу, але якщо вже є виріб розкроєний і потрібно виправити ситуацію, то оце такий спосіб цілком адекватний і ним можна користуватися. Звісно, краще все це зробити на етапі побудови конструкції і тим самим уникнути ось таких наслідків, які потім доведеться виправляти. І ось дивіться, ще манекен в русі. Ну, тобто конструкція цілком робоча. Давайте подивимося, що тут з плечем. Ну, ось плече на місці. Ну, звісно, що в русі воно може туди-сюди гуляти, але глобально спосіб цілком робочий. Єдине, потрібно розуміти, що глибшу пройму отримуємо, і якщо був рукав, то в ньому теж доведеться зробити зміни. Звісно, потрібно бути готовим до того, що виріб стане менш зручним, тобто руку буде важче підіймати, бо ширина рукава залишиться та сама. Ну, саме тому краще, звісно, вирішувати такі питання на етапі конструювання. А ми всього-навсього зробили спуск талії на 1,5 см. Ось. Дякую дуже за вашу увагу, за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь, коментуєте. Це дуже надихає створювати новий контент. Всіх благ вам, мирного неба!